Вітаю! Сьогодні я розповім про загальну теорію відносності Альберта Ейнштейна та поясню, як у ній пов'язані маса, довжина і час. У класичній фізиці гравітацію вважали силою, яка змушує тіла притягувати одне до одного. Проте загальна теорія відносності показує, що гравітація – це не слово, а наслідок викривлення простору часу, яке створюють масивні об'єкти. Почнемо з маси. Будь-яке тіло, що має масу, наприклад, Земля або Сонце, викривлює простір час навколо себе. Чим більша маса об'єкта, тим сильніше це викривлення. Через це інші тіла рухаються не по значних прямих лініях, а по геодезичних лініях, які здаються нам викривленими. Саме тому яблуко падає на землю, а місяць обертається навколо неї. Тепер розглянемо довжину і відстань. У викривленому просторі поняття прямої лінії змінюється, поблизу масивних об'єктів відстані спотворюються, а траєкторії руху планет і супутників відхиляються від них, які передбачає класична фізика. Прикладом цього є зменшення орбіти Меркурія, яке вдалося пояснити лише за допомогою теорії відносності. Особливо цікавим є вплив гравітації на час. У загальній теорії відносності час тече з різною швидкістю залежно від маси об'єкта та відстані до нього. Чим ближче ми знаходимося до масивного тіла, тим повільніше наш час плине для нас. Наприклад, годинник біля поверхні Землі йде трохи повільніше, ніж годинник на супутнику, хоча ця різниця дуже мала, її обов'язково враховують у роботі системи GPS. Отже, загальна теорія відносності доводить, що маса впливає на простір і час, змінюючи довжини траєкторії руху тіл та швидкість плину часу у всесвіті. Дякую за увагу.